Привіт, малята! Я рада вас вітати. А спробуйте не відгадати загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, це наша новорічна красуня, ялинка. Малята, а давайте пограємо у гру і спробуємо віднайти дві однакові іграшки на нашій ялинці. Молодці! Ви гарно справилися з завданням. Малятка, рано чи пізно усі свята закінчуються. Як не крути, та скоро доведеться прибирати нашу красуню ялинку та усі новорічні прикраси. Розлучатися з ялинкою та новорічними прикрасами завжди трохи сумно. Але не варто занадто жалкувати. Вже наприкінці року вони знову тішитимуть вам очі і зігріватимуть серце. А щоб ялинкові прикраси добре збереглися і були наче нові, ось кілька порад. Для початку потрібно все зняти, розсортувати і лише після цього переходити до пакування. Першим шаром кладемо більші іграшки однакової форми. Поверх них застеляємо папір. Зверху кладемо іграшки, що б'ються і мають нестандартну форму. Перед закриттям коробки застеляємо іграшки папером. Ексклюзивні або колекційні іграшки краще зберігати в індивідуальному пакуванні. У зберіганні гірлянд головне, щоб дроти не сплуталися, а лампочки залишилися цілими, тому гірлянду краще намотувати на картон. Найкраще зберігати новорічні прикраси в темному і сухому місці. Протягом року їх не потрібно перебирати і бажано не переносити з місця на місце. Тому одразу обирайте місце, де вони пролежать до наступного нового року.
Малята, і запам'ятайте, знімати прикраси з ялинки потрібно обережно, щоб не розбити або не зламати їх. Ялинковими прикрасами не можна гратися, як звичайними іграшками. Ялинкові прикраси потрібно пакувати у присутності та з дозволу дорослих. Якщо раптом ялинкова прикраса впала і розбилася, потрібно обережно її зібрати, щоб не порізатись. Сподіваюся, малятка, мої поради та правила стануть вам у нагоді. До побачення!